Що ще говорити?
Цікавий факт про тебе.
Цікавий факт про мене. Нічого цікавого немає. Привіт! Мене звати Іванка. І сьогодні півроку мого веганства, яким я хотіла поділитися з інтернетом. Я психологиня. Раз. Звичайна людина. Два. Я сама з Волині і зараз проживаю в Києві. Передісторія мого веганства – це моя депресія, в якій я була з вересня, з кінця вересня по середину січня. Це була доволі, доволі був складний період в моєму житті, в якому е, було мало чого хорошого і взагалом мало чого було. Коли я вийшла з депресії, я почала думати, хто я, що мені подобається, які в мене цінності та принципи. Я почала ходити до психологині, е, з якою ми спілкувалися багато про це. І я зустріла одного хлопця, ми з ним познайомилися в Тіндері. Так. І пішли на зустріч, де він мені розповів про веганство. І я зрозуміла, що хочу спробувати. Ми зустрілися двадцять першого лютого, а двадцять другого лютого я вже прийняла собі таке рішення. Ну, я не просто не, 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 не зовсім прийняла рішення, я просто подумала, спробую сьогодні не з'їсти нічого такого. І досі нічого і не їм такого. Веганство – це не їсти м'яса, не їсти молока, яєць, загалом молочних продуктів, продуктів з яйцями, медом. Їжа – це так, одна сторона. А як я дізналася пізніше, що веганство – це ціла філософія, цілий спосіб життя, доктрина, яка з собою проповідує не використання тварин. Є, наприклад, вегетаріанці, які не їдять тільки тварин, а є вегани, які цінують, ну, в них різна, здається, філософія, як на мене, вегетаріанці більш про е, смерть, а вегани про цикл життя. Я в цей момент задумалася, що у мене є вдома мої киці, так, і в якійсь паралельній реальності ми могли би їсти киць, цих маленьких з приємними лапками і мокрими носиками. А я не, не хотіла би, щоб мої киць з'їли. Подивилася на всіх тварин як на індивідуальність, як на те, що кожна тварина має свій характер, як і кожна з моїх чотирьох киць. Е, кожна тварина має відчуття, І вона не хоче, щоб її кривдили. Вона, ну, вона теж має якісь бажання, хоче вільно жити. Є стайня корів, які під час повномасштабки втікли в Чорнобиль і дуже добре живуть без людей. І не треба їх доїти, щоб вони там не вмерли. Вони сам там собі проживають, пасуться вільно від людей.
Клас. А як твій перший тиждень пройшов? Ти, ти ходила в магазин і що ти їла?
Перший тиждень я, здається, тоді поїхала додому, і вдома вже якось я їла звичайну їжу, просто без, без тваринних продуктів. От. І там мені просто готувала мама е, якусь стандартну їжу, просто без тваринних продуктів. А потім я повернулася до Львову, в якому я навчалася. У мене третього березня було день народження. Це був мій перший такий vegan вихід в магазин. І це був такий дуже важливий момент в моєму веганстві, бо я хотіла собі дуже сильно купити веганський тортик. І я пішла в Сільпо. Е, і ходила, я навіть питалася у продавчинь, де тортик, чи є в них веганський тортик, і вони взагалі дивно на мене подивилися. І мені було дуже дивно від цього, бо до того я загалом не думала, наскільки важко е, знайти якісь продукти в магазині. Ось, і я була з однією, однією з таких людей, в яких є особливий запит на покупку. Хоча в ідеалі він не мав би бути особливим. Ось, і це була дуже довга е, прогулянка, похід за тортиком був. І я просто ходила по різних магазинах спочатку, а потім я перейшла до кав'ярень, е, де продаються тістечка, тортики. Е, там теж нічого не було. Або нічого не було, або нічого смачного для мене не було. <clears throat> Ось. Е, і ще там у Львові було два веганських заклади, які я подивилася. Загалом три, яких я точно в собі виокремила в цей день. Але в один я не хотіла йти чомусь, а два було закрито на реконструкцію. Щось вони хотіли там переробити. Ремонт вони робили. Ну і я зайшла вже в третій заклад, в Грін, і там був тортик. Дуже смачний тортик. Він був е, з кокосовими вершками або молоком, я можу помилятися, але там був смак кокосу, приємний бісквіт і морква. Дуже смачний, солодкий морквяний тортик. І, і, і це була довга дорога, і під час неї я спітніла, в мене боліли ноги, я плакала. І навіть задумувалась про те, що я можу піти і купити собі звичайний тортик з маслом, сметаною е, і кучею жирного крему. Але я не зробила цього, я все-таки дійшла до до Грін і купила собі свій тортик зі свічкою двадцять один. І тоді я зрозуміла, точно зрозуміла, що я лишусь на цій дорозі, і мені ця дорога дуже важлива.
А далі як ти харчувалася? Ну, звичайне харчування важко було знаходити всі ці продукти питання веганські?
Е, трішки важко, ну, я розчаровувалася, бо е, я почала дивитися по продуктах, тих, яких я любила, е, дивитися в склади, і почала розуміти, що я вже не можу їсти ці продукти, які я так любила. І мені стало сумно спочатку, з кожним днем, коли я йшла в магазин, мені ставало сумно, але відповідно з кожним днем, коли я ходила в магазин, я знаходила щось нове. Це була пригода для мене. Я знайшла печиво елітне вівсяне з шоколадом, яке ми всі так полюбили. Воно було таке смачне, і воно коштувало всього лиш тридцять вісім гривень вблизенько. І воно мені так полюбилося, я тільки його і їла. Воно було ситне, солодке, і там був шоколад. І всі в мене губи були в шоколаді, і пальці були в шоколаді. І це було дуже, дуже смачно, так. Я була дуже рада. А, вафлі, здається, від Рошен тоді вафлі вже були веганські з горішками точно. Спочатку я спробувала, пам'ятаю, тофу. Було моє перше тофу, яке я викинула в смітник, бо воно мені не сподобалося. А друге моє тофу я вже експериментувала і смажила його по-різному. І у мене вийшло зімітувати, наче якийсь бекон. І це було смачно, і я розуміла при тому, що це етично, і це корисно, і поживно. Е, з їжею не було проблем. Ну, у мене, <laughs> у мене перший час були моменти, коли мені дуже сильно хотілося, але я, типу, розуміла, що я можу це замінити і всяке таке, але е, десь там психологічно, мабуть, до мене не зовсім це доходило, і по, по ночах мені снилося, сосиски снилися, е, так, м'ясо снилося, що я їм м'ясо. Ось, і це було дивно. А ще снився сон, що я їм сосиску і закурюю її сигаретою.
А, ти казала про свою мати, і потім ти повернулася, я так розумію, в гуртожиток. Як відреагували, відреагували оточуючі люди? Вони намагалися тебе відмовити від цього, казали, що з тобою щось не так?
Е, дівчата з моєї кімнати, вони почали мені пропонувати їжу. Ну, звісно, не веганську. І я їм сказала, що до того, як я перейшла на веганство, вони зі мною так не ділилися їжею. Е, і одна з них сказала, ну, ми не винні, що ти тепер не їсиш нормальну їжу. І я дуже на неї збісилася за це. І сказала їй, що я їм нормальну їжу, і її їжа ненормальна, бо вона е, носить в собі страждання і смерть тварин.
В цілому. Ну, я почала дуже так різко висловлюватися. Не знаю, чи, чи добре це, чи ні. Ну, але в цілому я просто е, не стримувалася і, і висловлювалася в кімнаті, що ви їсте трупи тварин. Смачного вам поїдання трупів тварин, так казала. Ну, я завжди про це говорила, бо мені стало це момент важливим. Мама, вона, їй дуже сподобалася ця ідея. Е, я навіть <clears throat> говорила з нею про те, що вона може теж <laughs> перейти на веганство, але, але вона, ну, вона не хоче. Так, але вона дуже зраділа, вона почала е, дуже так готуватися до моїх приїздів. Е, ми з нею робили пиріжки з картоплею і з капустою. Вона мені зробила ще веганський щавльовий борщ. Дуже-дуже смачний. Так, і, і я була загалом рада з нею поділитися цією звісткою, вона була рада. А ось мій відчим, одного разу я прийшла, і там була його жінка, е, і вона говорила погані речі. Вона почала говорити, як вона любить ковбасу, так, і як в дитинстві вона чула, як вбивають свиню, як їй було страшно, і як вона потім їла шашлик щасливо. А мій батько, він е, теж сказав, що я в якійсь секті, і що це ненормально, і що всі мене, я скоро буду хвора, я скоро вмру.
Ти ще не померла. Які в цілому наслідки переходу на це харчування у тебе? Ну, і не харчування, на етичну позицію.
І я е, почала спостерігати, що в мене було більше енергії. Ну, але це з самого початку. Зараз у мене вже нормально так, як і було. Е, але спочатку було справді багато енергії. Може, це я собі придумала, але в цілому у мене було приємне відчуття, що я наповнена силами. Е, у мене зникла майже... У мене часто була нудота по ночах, а тепер в мене немає цієї нудоти, у мене немає важкості від їжі. Дивилася різні статті і, і побачила, що е, паління, воно теж не vegan, не веганське, бо сигарети теж тестують на тваринах. Коли я прийшла на веганство, я е, <laughs> зрозуміла, що дуже багато речей тестуються на тваринах. І просто взяла і кинула. І тепер я не курю п'ять місяців. А на веганстві півроку. Так, тому я через місяць кинула і палити. Що така теж. І від цього мені стало набагато приємніше. У мене стало <laughs> більше часу. Я, я зрозуміла, що паління забирало багато часу мого життя, багато моєї уваги. І у мене тепер є більше часу, я тепер можу більше проводити час на природі, з, з думками. Ось. Я стала веганкою і, і все. Важко, але не, не неможливо. До цього можна звикнути. Потім <laughs> взагалі людиною в Україні бути важко. <laughs>